Наступний гість, я більш ніж переконаний, поверне нас до іпостасі інтересних, цікавих. Арсен Мірзоян, будь ласка. Арсене, ми тебе запрошуємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді тебе бачити.
Привіт.
Доброго.
Знаєш, про що?
Дуже дивно виглядаєш, як на ведучого.
Позолоті ручку, позолоті.
Рано ще щось таке.
Ну, мене то неважливо, як я виглядаю. Знаєш, про що хотіли говорити?
Да.
Українці. Бідні, бо дурні.
А чому українці одразу? Це стосується абсолютно всіх.
Ну, от ми зараз говоримо конкретно про українців.
Це стосується абсолютно всіх і не треба нічого розподіляти. Тому дурні, бо бідні, бідні, бо дурні стосуються абсолютно всіх.
Ти зараз дурний чи бідний, чи багатий, чи тебе все влаштовує?
Мене все влаштовує. Розумієш, ви розмовляли про потребу. Потреба, насправді, багата людина – це та, у якої немає потреби. Не потреба в грошах, а є бажання заробляти гроші, наприклад. Але це не потреба, це бажання. Тобто це нормальне таке собі.
Так, для чого тобі потрібні гроші?
Якщо про багатство користуючись, бачу, якщо користуючись нагодою, хочу привітати з днем народження Ярослава Стіяня, <laughs> мого доброго друга львів'янина.
От, ну почалися наші вітання. Давай, давай.
І Сеня, будь здоровий, щасливий і багатий.
Сеня, я сподіваюся, що ти тут. <laughs> Так, ну слухай, для чого тобі гроші?
Місія виконана.
Ти ж момент один зрозумів, що...
Розумієте, гроші це можна сприймати як еквівалент твого успіху, або гроші все рівно це оборотні средства, які застосовуються як, ну, це ж, скажімо, виробництво. Це, не показуй картинку, це платівки, кліпи, це, в принципі, твій, скажімо, цех, який працює, це музиканти, піар-менеджери, директори.
Так.
Тобто
Ну ти вже важлива, ти ж важлива себе вже, так?
це виробництво. Да.
Так.
З того часу, як ми не бачились, минув рік приблизно.
<laughs>
Ну, маю на увазі, не в кадрі маю на увазі. Ми бачились, да.
Не в кадрі рік, де.
Минув рік. Ти став за цей рік багатший.
Я став за цей рік адекватніший. Зараз, знаєте, саме у ці дні, може, саме час цитувати Андрія Кузьменка. Кузьма Скрябін, там хто не, ну, може, не знає. Хоча, мабуть, немає таких людей. Ця людина дійсно була багата, багата душею, і цю людину можна вже розбирати на цитати. Я процитував навіть цю ситуацію, коли золоті слова, коли він як музикант сказав, що я не малюю заоблачних гонорарів, там не прошу.
О, так.
Я ставлю адекватну, справедливу ціну, за яку мені не впадло підняти свою п'яту точку і зробити задоволеними усіх.
І?
І себе, і своїх музикантів, і людей, які мене просили.
А в чому причина тоді ось такого там раптового бажання?
А є у нас дивізіон, да, який малює заоблачні ціни, і тобто, ну, я...
Але ж їх і не платять, це, можливо, буде просто намальована ціна для того, щоб про це говорили, а насправді її немає.
Всі, хто знає, як працював гурт Скрябін, все відображалось в кількості концертів.
Роль Квазімода, яку ти зараз нібито граєш, я не помиляюся?
Зараз не граю, але готуюся.
Готуйтесь. А що ж таке, підсидів гару?
<laughs>
Ти вкрав? Да, так.
Ні, це українська версія, але, скажімо, мюзикл, але це буде французькою, да, тобто в Вікіпедії з'явиться ще одна країна, яка ставила постановку Нотр-Дам де Парі.
Мюзикла «Нотр-Дам де Парі». Коли очікується прем'єра?
Тобто замаярить вже в Вікіпедії в окремій там, да, табличці жовто-блакитний прапор.
Ой, ну та все вже зрозуміли, крутий.
Вона українською мовою буде чи французькою? Угу.
Французькою мовою вирішили звернутися до оригіналу, але це, скажімо, не мюзикл, це буде концертна версія, симфонічний оркестр, хор, більше 200 людей задіяно у виставі. Так що, в принципі, всі відчують цю енергетику потужну і ну, емоції зашкалюють вже в нас, тому що, ну, ми ж бачимо, як це відбувається.
Ну це не буде повний спектакль.
Коли очікується прем'єра і хто режисер-постановник?
Режисури немає. Це
Та ну!
В будь-якому концерті.
ще раз скажу, це концерт. Ні, скажімо, я не скажу про режисуру концерту, звісно, ми туди не вникаємо. Я так зберігаю інтригу. Прем'єра 28-29 березня, другий концерт. Тобто,
Так, у нас одне питання зараз виникає, воно, звісно, що стосується білетів.
давайте.
Будуть у нас білети? Нам потрібно розіграти для наших глядачів. Дивіться на обличчя та...
Білетів не до мене, я...
Так.
Але ж тур у тебе починається.
<laughs> Давайте так. Якщо 200 людей задіяно у концерті, уявіть собі, що в
Ой, ну починається.
кожної задіяної людини попросять хоча б два пригласи, то вже буде перший концерт майже благодійний.
Це ж кожна копійка. Так. А жадібність – це бідність, прямий шлях до бідності. Арсене, думай.
Варто працювати, варто працювати. Що, ну, знову ж таки, да, користуючись нагодою, якщо до праці, з 6 стартує тур.
Концерти в тебе будуть. Ще хочеш когось привітати?
Тур під назвою «Ніч».
Арсена Мірзояна.
Аранжування самі собі обрали таке. Сталося це в Луцьку. Спочатку була така в нас робоча назва «Ніч на Волині». Спробували імпровізувати. Сама претензія в тому, що завжди жартували, що мої пісні з кимось завжди асоціюються, тільки не зі мною. Там ніби десь грає пісня, і хтось каже: о, яку класну пісню написав Океан Ельзи, там, або о, яка чудова пісня від гурту Тік. І я ще поруч стою, все це чую, думаю, так дивно.
А нічого, ніхто не каже, яка класна пісня в Арсена.
А є завжди була пісня «Ніч», і вона ніколи не визивала ніякої асоціації. Всі просто питали, хто це співає. І тому вся програма, все аранжування всіх тих пісень, які подобаються людям, але в якихось інших іпостасях, все це прозвучить в аранжуванні, такому настрої пісні «Ніч».
Ну а зараз, скажи, будуть хоча б білети на твій концерт?
Я от
Та що ти альбом?
як Валера, так, отак покажу.
Дістав. Прекрасно. Арсене,
Два білета буде, так?
Це програма «Ніч» на платівці. Все, прячу.
в яких містах відбудеться тур, в яких числах люди, щоб приходили до тебе на концерт?
11 міст, почнемо з Кіровограду.
Правильно.
Все буде Вінниця, Тернопіль. Я вже так згадую, 14-го у нас до Дня закоханих Львів, 15-го Чернівці і завершуємо, не скажу де.
Та там уже зайдемо на сторінку, подивимось. Такий він загадковий і такий жадібний <laughs> сьогодні прийшов до нас в ефір.
У нас, розумієте, за останній концерт будемо робити зелений. На останній концерт можуть потрапити абсолютно всі, бо це, скажімо, я не скажу географічно, що це місто. Насправді.
Кажуть, це твій тур продюсує твоя кохана Тоня Матвієнко.
І це безкоштовний концерт.
Подейкують. Чи це відповідає?
Подейкують, доведеться перепитати.
Так. Вона буде задіяна під час туру якимось чином.
Якимось чином, звісно,
Так.
Якимось теж.
буде задіяно.
Буде тебе надихати по телефону, радити.
Буде надихати, буде мене так. І я думаю, що буде присутня, якщо в її графіку з'явиться віконце, приїхати підтримати мене на концерті.
Він її любить.
Це завжди. Ти хочеш, щоб твій тур пройшов успішно?
Помни цибулю, нахуй.
Ні. От ложка, я тебе запевняю, якщо ти зараз це не зробиш, то...
Так, і поки Арсен Мірзоян їсть цибулю і збагачує себе, а також наших глядачів, ми робимо паузу.
Вона поруч стоїть, я вже не можу.
Паузу.
Слідкуйте за афішею, Арсен Мірзоян.
Грошей вам, грошей!